Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ірод, пославши воїнів, схопив Йоана і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоан сказав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього й бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, й оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисячких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, що сиділи з ним при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси у мене чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й пів царства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені просити?» Та ж сказала: «Голови Йоана Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоана Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, не захотів він відмовити їй. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та й приніс його матері на полумиску, дав дівчині, а дівчина піднесла її своїй матері. А коли його учні це почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його до гробниці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо мучеництво. День мучеництва святого Йоана Хрестителя, святий, якого згадуємо кілька разів протягом року. І цей текст є досить страшним. Страшним через мучеництво, страшним через слова, які Йоанн Хреститель звертає до всіх слухачів, а зокрема до улюбленого свого слухача, який, як читаємо, слухав його залюбки, до Ірода. Ну і як їхня історія закінчилася. Тобто, взагалі, в цьому фрагменті є багато страшних фрагментів. Звернімо увагу на те, що загалом, коли ми з вами читаємо Євангеліє, то, дяка Богу, що поки що воно ще не оцензуроване і не заборонені фрагменти деякі, зокрема цей, то в цих фрагментах ми читаємо, зустрічаємо зовсім щось інше від того, що є модним і популярним. То Ісус всіма можливими способами для того часу тієї культури ображає фарисеїв, якось не намагається там увійти з ними в той, так би мовити, діалог чи ще щось, не дає їм шансу, якби сьогодні можна було закинути в його сторону, і не один би скартав Ісуса за такі негарні слова. Так само і Йоанн Хреститель, як ми бачимо, тут не входить особливим чином в цю особливу душпастерську ситуацію, не розпізнає, не намагається підійти особливим способом до неврегульованого зв'язку ніяк, а прямим текстом каже, як воно і є. Не можна тобі за дружину брати дружину твого брата. Можна теж було би сказати, ну якийсь це Йоанн Хреститель, ну, по-перше, тоді так було прийнято. Ну, зараз теж так прийнято. Ну, по-перше, або не одружуватися, по-друге, якщо ця сім'я має якусь іншу форму, то можна її якось назвати, наприклад, або шведська сім'я, або, наприклад, поліаморні стосунки, або ще якось можна інакше назвати. І можна до цієї невпорядкованої душпастерської ситуації якось підійти по-особливому, так з серцем, з душею, з добротою. А він такий, він такий, як Йоанн Хреститель. Він бере і каже, не можна тобі. Як же ж серце, як же емоції? Справді, а як? А виявляється, якщо взяти цей текст і уважно собі його прочитати, не знаю, як маєте собі своє святе писання, можете й олівчиком чи фломастером, що там маєте, як практикуєте, пообводити слова, які показують емоції Йоанна Хрестителя. Так, так, саме ті емоції, до яких зараз дуже часто в душпастерстві відкликаються горе душпастері. На жаль, в цю темну добу церкви. Так от, річ перша, яку має, переживає емоцію Ірод. Він залюбки слухає Йоанна Хрестителя. Тобто, по-перше, його емоції є як такий маятник, який тіліпає в різні сторони, абсолютно, вибачте знову за це слово, невпорядковано. Тобто, спочатку він його любить слухати. Якщо подивитися, чи це погана людина, ні, це не погана людина. Він любив слухати пророка. І цей пророк, знаючи це, каже йому саме ті слова, які для нього потрібні в цей момент. Ні, неприємні, саме потрібні. Ми дуже часто плутаємо ці дві реальності, і в цьому наша біда дуже часто буває.
Отож він любить його слухати, але разом з тим всім, що Ірод любить слухати Йоанна Хрестителя, то далі читаємо весь цей карнавал емоцій Йоанна Хрестителя. Далі е- Ірод вже його боїться, Йоанна Хрестителя. Тобто він то любить його слухати, то він його боїться слухати. Як бачимо, знову цей маятник тіліпає в різні сторони. Далі, начебто, навіть є якісь тут прояви хорошого рішення, нібито і оберігав його. Е, і далі знову е, кидає його в іншу сторону емоційного спектру. Е, відчував сильну розгубленість. От цікаво, то він його слухає охоче, то він його хоче оберігати, то він його боїться, а то він вже відчуває розгубленість. Людина, яка постійно знаходиться в якихось різних станах, не може якось визначитися. Через що? Ну, знову ж, через те, що одружився на дружині свого рідного брата. Е, настає момент слушний, а як правило, для якогось гріха, для якоїсь біди приходить завжди слушний момент, збіг обставин. Як ми кажемо, завжди збігаються якісь такі спеціальні ситуації, з'являються якісь люди, з'являється якась особлива оказія. Ну і тут була особлива оказія – застілля. Виходить танцювати його, ким вона йому приходиться? Донька його дружини, але він навіть про це не знає. І він до неї збуджується. Ну і, в принципі, весь зал, який дивився на той танець, теж збудився. Ну і тут він знову ж, по-перше, знову переживає якийсь стан, як бачимо, тих станів дуже багато різних. І далі починає їй обіцяти: проси все, що завгодно. Далі вона просить голову Йоанна Хрестителя. Він чує це, наступний його стан, він засмучується. Засмутився він дуже, дуже сильно засмутився, як ми бачимо, емоції, це все дуже важливо, того що от він переживає засмучення, ну але далі за цим слідує його рішення, вчинок, тобто емоції – це одне, а вчинки – це інше. І дивіться, що він пообіцяв прилюдно, що дам тобі все, що завгодно. А вона каже, дай голову Йоанна Хрестителя. І наступає момент, який трагічно можна назвати так, такою фразою, що йому перед пацанами стало невдобно. Хлопці будуть сміятися. Ну, що скажуть інші люди, якщо побачать, що я десь там щось одне сказав, а друге зробив, що я невідповідальна людина, що я людина, яка постійно змінює свої рішення, бо невпевнена людина. Ну, зрештою, так і є в цьому тексті, тобто те, чого він боїться, тим він і є.
Ну і далі, по факту, вбиває Йоанна Хрестителя, приносять цю голову, жахливе видовище взагалі. Сцена немов без якогось горору, важко собі це уявити, та зрештою ми це уявляли не на одній іконі, не на одному образі. Моторошне видовище, якщо ви пам'ятаєте, коли ви вперше це побачили, я от коли вперше побачив, то кілька разів передивлявся, не вірив власним очам, тому що це абсолютно неприродньо і нереально. Ну і далі, а дівчина винесла і віднесла своїй матері. Ну і на цьому ця історія з Йоанном Хрестителем закінчується. З Йоанном Хрестителем натомість тут розповідається не стільки про Йоанна Хрестителя, хоч розповідається про його мучеництво, як розповідається про Ірода. Ірода, який намагався і вашим, і нашим, і хотів всім вгодити, і мав особисті вподобання, але однак були інші люди, з якими він мусив рахуватися, мусив рахуватися з тими вельможами, перед якими сказав необдумані слова, мусив рахуватися з Іродіадою, перед якою мав певні зобов'язання, мусив рахуватися, хотів рахуватися нібито, мав Бога в серці, слухав того Йоанна Хрестителя, але по факту з цього нічого не виникало. Чого може нас навчити цей текст? Ну, насправді, висновків дуже багато. З одного боку, це те, що кожен пророк – це людина, яка мусить в певен момент свого життя або й все своє життя платити за свої переконання. І не може бути такої церкви, яка би вгодила всім. Церква, яка буде намагатися вгодити, або вгодити всім, або більшості, або принаймні кільком, це церква, яка перестає бути церквою. Е, Ірод, негативний персонаж сьогоднішнього дня, це приклад людини, яка сама не знає, чого хоче, яку емоції носять і вимотують, вимучують, і це призводить до трагедії. Хай Господь благословить нам з цим, нас цим словом, щоб ми були вірні Його поклику, Його слову і не боялися неприємностей. Натомість, якщо в нас буде бажання вгодити, відганяємо. Амінь.